Давайте подивимося, що ось-ось відбудеться у вашому житті. Що станеться? Ну, ви відчуєте силу в собі велику, свій вогонь. Ви зрозумієте, що ви зі всім можете справитись, вилізти з любої, як то кажуть, ями. Може, ви поміняєте тут зачіску свою, <laughs> да, гардероб, може, людей відсічете непотрібних. Ну, ви тут зрозумієте свою якусь цінність і підете на битву з драконами. Да? Ви зможете щось собі тут вибороти, що для вас сильно дуже важливо. Ви відчуєте собі цю силу. Можливо, це боротьба е, навіть там з хворобою, ви там прихворіли, грип. Да? А може, боротьба е, з кимось реальним чи з якоюсь ситуацією, але ви з неї вийдете, ви не здастесь, ви підете вперед, в новий якийсь шлях, щасливий для себе. Ви ніби вирушаєте в нову подорож. Хтось може реально, а хтось може таку е, уявну. Але нехай вона у вас буде приємною, яскравою. Хай так і буде.